Всім вітання, слава Україні! З вами магазин Тракторний Бригадир. Радий повідомити вам, що завезли в Україну партію генераторів. І зараз ми коротко про їх вам розкажемо. Ось один із самих популярних зараз в продажу генератор Чемпіон американського виробництва 6,2 кВт. Його номінальна потужність. Однофазний. Що по йому такого особливого? Даний генератор можливо запускати дистанційно за допомогою брелка. Встановлено на ньому акумулятор, дві розетки і ось така от силова розетка. Також даний генератор можна запускати в ручному режимі за допомогою шморгалки, як то кажуть в простонароді. Паливний бак 20 літрів. Автоматично регулюється заслонка, тобто сам він додає собі обертів, коли бере більшу нагрузку або меншу. Регулює все сам, не потрібно там нічого йому настраювати. Завели, запустили і поїхали працювати. Два положення на тумблері, дистанційно або із ручного запуску. Також є вольтметр, датчик, показує в нас напряження і встановлено захист для того, коли йдуть перебої. Стабілізатор так званий, він стабілізує напругу. Також фірми Чемпіон є у нас інверторні генератори потужністю 2,1 кВт і потужністю 1,7 кВт. Ось у нас 2,1 кВт, обладнаний газовою установкою. Можливо працювати як на бензині, так і на газу. Підключається до балона газового і працює або на газу, або на бензині. Ось такий він, силова розетка. Є автомобільна розетка, USB вихід. Також показує в нас він рівень мастила, напругу і так далі. Також обладнаний защитою. Ось такий же самий генератор, тільки чисто бензиновий і потужністю 1,7 кВт. Встановлено на ньому електронне табло, показує ошибки, якщо такі є, перепади напруги, мастило і так далі. Всі параметри можна побачити на табло. Він обладнаний у нас двома силовими розетками і автомобільною розеткою. Зараз покажемо, що у нас є далі по генераторам. Це такі от достатньо популярні модельки американського виробника. Всі вони обладнані мідною обмоткою, тому проблем по них не виникає. Працюють вони якісно і досить-досить добре.
Є зараз у достатній кількості, тому хто бажає замовити даний генератор, будь ласка, звертайтеся. Той, що чемпіон 6,2 кВт, приблизна ціна на грудень місяць 70 тисяч гривень. Йдемо далі. Ось у нас генератор Fogo F9000R. Даний генератор є трьохфазним. Номінальна потужність 8,7 кВт. Розетка 380 вольт, розетка 220 вольт. На даному генераторі у нас встановлено двигун Mitsubishi. Єдиний мінус – маленький паливний бак. Тут паливний бак у нас йде на 5 літрів. Треба буде частенько доливати в нього паливо. Для знатоків, хто розбирається в генераторах, Фого є досить надійний, також з мідною обмоткою. В чемпіона бак буде набагато більший. Тут бак на 20 літрів. Но чемпіон у нас йде на одну фазу. Зараз покажемо далі, що у нас є по моделькам. Fogo FM 300. Даний генератор є однофазним. Також встановлено двигун Mitsubishi GB18G. Для знатоків, хто розбирається, все буде понятно. Детальну інформацію можна дізнатися за номером телефону нашого каналу, зателефонувавши менеджеру. Менеджер завжди на зв'язку і допоможе вам при виборі даного агрегата. Також є Fogo FM 600, також однофазний, 5,7 номінальна потужність даного генератора. Всі вони є бензинові. Так, ідемо далі. Є у нас Pramac генератор ES 5000. Даний генератор є виробник Італія. Дуже надійна техніка. Встановлено двигун Honda на даному генераторі. Даний генератор є однофазним. Також він бензиновий, однофазний генератор. Номінальна потужність 4,5 кВт. І також є в той же моделі ось такі генератори під замовлення, трошки більший і більш укомплектований. З більшим паливним баком і номінальною потужністю 6,7 кВт. Обладнаний трьома розетками, обладнаний акумулятором, також можливий пуск за допомогою стартера.
І є ось такі от німецького виробництва генератори однофазники, от чисто на 1 кВт. Він, мабуть, буде найдешевший з нашої лінійки. Приблизна ціна 18 тисяч гривень. Якщо вам не потрібна велика потужність, можна використовувати його для побутових потреб. Що хочу сказати від себе? Зараз непростий час у нас, і генератор є важливою покупкою, на якій, я вважаю, не потрібно економити. Краще переплатити тисячу-дві гривень, чи 3, чи 5, коли це потрібно, і взяти собі надійну річ. Ось демонструємо вам інверторний генератор, як він заводиться, все досить просто, заводиться дуже легко. Це у нас на 2 кВт, він є безшумним максимально, можливо використовувати в квартирі, якщо проживаєте на першому етажі, можливо, буде використання в квартирі.
Сейчас убираем подсос.
Що скажу ще, зараз багато є продавців, які беруть дешеві генератори з алюмінієвою обмоткою, покрашеною фарбою і видають її за мідну. Вони не працюють, тому не попадайтесь на лохотрони. Всім гарного дня.